До нас приїхала пацієнтка на зняття швів. Була проведена операція по заміні колінного суглоба. Пацієнтка досить активна, ходить вже без допоміжної опори. В неї все добре. Як ви себе почуваєте?
Отлично, на свадьбе буду у внучки танцевать скоро. Могу показать, но вот это у меня больная, вот это больная рука, нога, а это здоровая.
Можете пройти показати.
И я с ними уже во, могу.
Дуже гарно, дуже гарно.
Спасибо тебе, сынок, чтобы ты был здоровый. Счастья тебе, здоровья. И еще моей кумасе сделай, что терапию.
Спасибо. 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 Добре. Що можете сказати пацієнтам, які бояться робити операцію і не наважуються?
Не бійтеся, йдіть спокійно, і все буде хорошо.
Rehab Clinic бажає вам щастя, здоров'я, скорішої реабілітації та щоб ви повернулись до активного життя.
Да. А вам тоже счастья, здоровья и всего самого лучшего, что есть в мире. Потому что вы от Бога.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно.
Я